Усім мої вітання. Що можу сказати після тижня користування? Враження двоякі. Почнемо давайте з плюсів. Перше, це він, коли вмикається, він запам'ятовує, в якому режимі він вимикався. Режим — це тільки мультиметр, це осцилограф, а також орієнтацію. Якщо переключити орієнтацію, виключаєш, дуже довго виключається і дуже довго включається. Трошки незручно. Він запам'ятовує орієнтацію. Мені ця орієнтація подобається більше, хоча в ній нема відображення додаткових параметрів максимального, мінімального, середнього та частоти. Кнопки також змінюють орієнтацію. Горизонтальні ці кнопки переключають режим. Якщо змінити орієнтацію, то вже ці кнопки, скажімо так, user-friendly. Добре, що є регулювання підсвітки, бо акумулятор сідає, як на мене, дуже швидко, навіть в режимі мультиметра. Ця кнопка Power, вона вровень, ці трошки випирають, що трошки зручно їх нажимати. Це резина. Дуже м'яка резина. Вона так не здається, але коли її підколупнеш, ти розумієш, що там резина. Гумові ніжки. Щупи. З щупами є трохи питання. З рідними щупами питань нема. Але якщо використовувати якісь інші щупи, то роз'єми дуже глибоко і дуже-дуже тонкі. Не всі щупи туди влазять. Якщо взяти просто щупи-крокодильчики, вони звідти просто випадають. Вони там не тримаються, недостатньо. Якщо взяти більш дорогі щупи від фірми BST, дуже-дуже гарні і дуже-дуже гарні крокодильчики. Вони не магнітяться, вони трошки краще. Тобто можна його туди засунути, він там буде триматися, але все рівно трошки поворухнув і воно виймається. Воно не достає до кінця. Треба обов'язково дивитися. Якщо взяти щупи, то що йдуть в комплекті з усякими там такими мультиметрами, як додаткові, ті, що просто проводи, і тут ти Ну, оснастку змінюєш. Хочеш, будуть тебе крокодильчики, хочеш що завгодно. Ці сідають добре. Вони туди аж провалюються, все. Абсолютно нормально. Рідні теж сидять добре. Якщо взяти щупи ті ж самі BST, тонкі, силіконові, дуже гарні, але вони туди просто не влазять. Просто от нема. Нема місця для них. Тому зі щупами є трохи питання. Стосовно, що ще? Точність вимірювання більш-менш, я покажу трошки пізніше. Те, що регулювання підсвітки казав, добре, нормально, бо акумулятора, ну, не сильно вистачає, ну, є таке в нього. Потім відкрию, подивимося, що там за акумулятор. З мінусів підставка. Мені тоді ще здалося. Горизонтально не можна її використовувати, бо щупи, ну, буде не зовсім зручно. А розташування її вертикально, я не знаю, зараз спробую зловити, бачите? Корпус має заокруглення. Він не буде триматися на цій клейкій стрічці. Тому треба щось думати. Але завдяки тому, що це резина, м'яка доволі гума така, воно тримається. Не ковзає по столі, якщо навіть на щось сперти. Давайте щось поміряємо. Так, що у нас є? Блок живлення, на ньому виставлено 3 вольта. 3,1. 6, 6, 17, 17, 26, 26. Ну, абсолютно нормально. Як я розумію, зараз майже усі вміють працювати з постійною напругою. Давайте поміряємо змінну напругу. Тут розетка, її не видно. Індикує, що висока напруга червоним кольором. Якщо перемкнути орієнтацію екрану, то буде видно частоту.
50 Гц. Давайте перевіримо опір. Маємо резистор на 10 Ом. 0,2 опір щупів. Тут теж опір щупів 0,2. Так, резистор на 1 кОм. 1 кОм. 0,2. Далі резистор 265 Ом. 265. Перевіримо за допомогою іншого. 265. Резистор на 1 кОм. 980 Ом. Далі резистор 5% 10 кОм. 10 кОм. Так, давайте поміряємо конденсатори. Що ми маємо? Ми маємо конденсатор 330 мікрофарад, 400 вольт. В ньому 330 нема, але зараз побачимо, скільки є. Доволі довго міряє. 300 мікрофарад. Перевіряємо. До речі, зверніть увагу на швидкість заміру цим прибором Fluke 179. Що в нас ще є? Ще є конденсатор на 150 мікрофарад, 450 вольт. Буде десь 130. Навіть 142, 141. Але знову зверніть увагу на швидкість вимірювання флюком. Набагато швидше. Режим перевірки діодів. Перемикаємо.
На щупах у нас 3,25 майже вольта. В принципі, достатньо для перевірки світлодіодів. Білий світлодіод підсвічується. Це добре. І індикує перепад на ньому. Так, так, падіння напруги 2,6 вольта. Візьмемо діод Шоттки. Підключимо його в зворотньому напрямку. Нічого не показує. Підключимо його в напрямку 180 мВ падіння. Перевіримо. Тут, звісно, зручніше є звукова індикація ПН переходіння показує правильно. Далі є MOSFET, якийсь N-канальний. Перевіряємо його. Падіння 0,50. Відкриваємо. Він відкрився. Закриваємо. Він закрився. Цим, звичайно, набагато зручніше. Є нормально, відкрили. Воно відкрито. Закрили. Теж тільки ПН переход. ПН переходу. Тепер подивимось прозвонку. Візьмемо комплектні щупи. Перемикання здійснюється кнопками вгору вниз. Ну, вона не дуже голосна. Вимикається трохи з затримкою. Користуватися нормально. Подивимось тепер режим осцилографа. Вмикаємо прилад. Перемикання в режим осцилографа здійснюється утриманням кнопки Auto Mode. Перемикання орієнтації в режимі осцилографа здійснюється короткочасним натисканням кнопки Power.
По керуванню. Кнопкою меню вибираємо, чим ми будемо керувати. Це зміна масштабування сітки, час більше-менше, вольти більше-менше. Це ми можемо посувати осцилограму. Це регулювання спрацювання тригера, що індикується в верхній точці, який зараз вибрано. Четвертий режим — це перемикання постійно чи змінно. Довгим утриманням кнопки меню переходимо в меню налаштувань. Тут так само перемикання постійне, змінне, постійне, режим тригера авто, нормал або сингл. Це спрацювання тригеру на зростанні або на падінні. Це більше вимірювань, більше значень вимірювань показувати на екрані. Виникають мінімальне, RMS і Duty. Далі налаштування самого приладу. Давайте зробимо заміри. Є зламаний інвертор, у якого має бути генерація на низькій стороні. Щось є, натискаємо авто, він підлаштовується. Є генерація по всім чотирьом каналам, що дуже добре. Є шанси його відновити. Тепер перевіримо синусоїду в розетці. Отак щупаємо просто в розетку. Натискаємо кнопку авто. Він підлаштовується. І ми бачимо синусоїду. 50 Гц, 222 вольта. Можна їх записати. Знову воно вимірює. Затискаємо кнопку Hold, воно запам'ятовує. Так само запам'ятовує будь-які інші сигнали. Я їх прикладу. Давайте подивимося, він показує різні види сигналу. Генератор у мене тільки такий. Він може максимально меандр, якщо не помиляюсь, 2 МГц. Давайте його подивимось. І того 2 МГц, меандр 50%. Ну, Ні. Не може. Зменшуємо 1 МГц. Ні, це не меандр. 500 нормально. 900 кГц вже не показує. 700. 750. 800. 850 ні, вже не може. 800. Але вже бачите, 700. Умовний меандр. 500. Зовсім умовний. 300. Ну, тут якось. В общем, так десь він показує. Давайте поміняємо на інші сигнали. Давайте візьмемо умовний 1 МГц. Це у нас меандр, трикутники. Не знаю, як називається. До 1 МГц він, ну, видно. В принципі, синусоїду показую, якщо не помиляюсь.
До 8 МГц показує нормально. Якщо тригером трошки. Але все рівно. Забагато. 5 більш-менш. Давайте подивимось, що у нього всередині. Розбирається він, виймаєш ніжки. Там гвинти під хрестову викрутку. Щось не дуже воно розбирається. Так, відкрутили. Дивимось. Тут, скоріше за все, якісь ще пластикові застібки. Ось він. Акумулятор. Що ми маємо? Маємо припаяний акумулятор в тримачі, який не тримається. Акумулятор виходить 53, 43, 47, 3,7 вольта, 1,5 мАч. Можна роздивитися, що ми маємо. Реле Omron. Раніше я б сказав, що це чудово, але зараз дисплей, шлейф, піщалка, ну, чіп на... Я не бачу, що на ньому написано, але якась інформація на ньому є. Не затерті. Не бачу жодного затертого елементу. Є екран. Ну, я бачите, казав, гума. Дуже-дуже м'якенька. Дуже-дуже м'якенька.
Давайте підсумуємо. Це невеликий легкий мультиметр, який має 9999 відліків, та простий встроєний в нього осцилограф до 1 МГц умовно. Керування інтуїтивно зрозуміло. Інформація з дисплею зчитується чудово. Точність та швидкість вимірювань прийнятна. Із основних недоліків це обмеження по використанню щупів, відсутність підставки та невелика ємність акумулятора, що неможливо компенсувати ніяким повербанком, бо коли вставляєш його на зарядку, перекривається щуп, чорний ти не вставиш для того, щоб відкрити роз'єм Type-C для зарядки. Зараз ціна на нього на Аліекспресі приблизно 1800-2000 гривень. Я вважаю, він не вартує цих грошей. Обійшовся він мені в 1346 гривень. Я вважаю це чудовою покупкою, тим більше, що якраз такий прилад я й шукав. Він повністю задовільняє всі мої забаганки, скажімо так. Щоб було прилад все в одному, невеликого розміру, який постійно з собою, не треба думати, що ти щось забув. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Бажаю всім здоров'я.